Тема сьогодні знову про печінку. Чому так? Тому що у багатьох із нас вона є нездоровою. А чи вона хвора, для цього треба її прийти і перевірити. Тому тема цікава, обов'язково не перемикай, став уподобайку і підписуйся. Це дуже важливо. Я щодня виконую обстеження органів живота, де у кожного є печінка. І що ви думаєте, у кожного третього є зміни, які називаються жировий гепатоз. Це не страшно, але якщо не лікувати і якщо нічого не робити, то рано чи пізно буде цироз печінки. Тому кожен з нас любить жирну їжу. І жарену, і шашлики, і алкоголь. Але треба подумати і про свою печінку. Ви бачите фрагменти обстеження, як виглядає печінка нормальна і ненормальна, або та, яка має гепатоз. Це дійсно важливо і це дійсно видно тільки на узд обстеженні. Ви можете любити жирну, жарену їжу, можете любити алкоголь, але любіть також свою печінку, вона дуже важлива. Тому обов'язково перевірте її, зробіть ультразвук органів живота, де є ваша печінка, і все буде відомо. Ставте вподобайку, підписуйтесь і не пропускайте нові відео.